Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас зранку дуже сильний мороз, -18, але нас це не зупинило. Дуже я люблю ловити судака на віби та балансири з криги, і поки є така можливість, ми нею користуємося. Сьогодні вирушаємо на наші перевірені точки. Минулого разу я тут був. Побігали ми з хлопцями, знайшли судачка, і сьогодні в планах більшу увагу приділити саме пошуку гарної риби. Будемо пробувати різні підходи, різні приманки, отож має бути цікаво. Вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Поки Артур розбурюється, трохи вам розкажу про снасті, які я сьогодні набрав. Бачите, скільки вудок взяв? Аж 4 комплекта. Як то кажуть, чим більше вудок, тим більше риби. <laughs> Звісно, друзі, я жартую, половина піде Артуру, одна під віби, а інша під балансири. А ось мій комплектик. Мультиплікатор. Це під вібчики та великі балансири. І друга вудка під такі 3-4 см. Проводку починаю з покачувань. Після покачувань даю паузу. І після паузи взмах. Я... Ай-яй-яй-яй-яй, відвалився, друзі. Друзі, відвалився. У мене перед цим покльовка була. Я почав опускати балансир і комусь по морді дав. Ми стали на дуже цікавому місці. Зліва від нас підйом пішов на бугор. І справа аналогічна ситуація. Вихід на 8-9 метрів. На точці клює лише мілкий судак, тому ми не стали там затримуватись. Отримали по 3 покльовки, жодну з яких не реалізували. Мужичок при нас витягнув, ну такий судачок грамів 300. Тому нема сенсу там застаюватись, рибка є. Але хочеться сьогодні пошукати саме гарного залікового судака. Суто заради експерименту зараз поставлю балансир четвірочку. У Артура тут покльовує судачок і потрібно дізнатися його розмір. Якщо маленький, то підемо далі. Витягни його, будь ласка. <laughs> Що там?
Я перчатки не успел снять.
<laughs> Давай, тягни.
Помыть его? Вот там подберешь его?
Давай. Сидить?
Да.
А, так. <laughs> Слухай, нормальний судак. На віпчика.
Так, давай сразу цепляй и кидай туда приманку, потому что я весь в этом.
<laughs> Да, да. Артур його все ж таки вшатав.
Кинь туда сразу, нет, кинь в лунку, бо я сейчас запутаюсь все тут.
Давай, давай, давай.
Кидай, кидай.
На віпчика, бачите, друзі? Зараз вам його покажу. Такий грамів 800-900. Приємний. Друзі, ось такий гарненький судачок. Давай цьомай і відпускай. Давай, давай. Слухай, ну непоганий. Хоп.
Да.
Бульк. Що скажеш?
Хочу ще.
Ох!
Наконец-то, да?
Нарешті! <laughs> У мене перша покльовка, напевно, за години 3. Ну, давайте хоч подивимось на рибу. Сільотка. Друзі, вже година дня, а я з нулем. <laughs> Тільки хлопці періодично щось тягають. Я все ніяк розловитися не можу. Ага. О, є! Ну нарешті. Ну нарешті. Відпустив Саня його. Дивився на Саню, тільки в руку чую бам! А це судачок. Невеликий йде. На балансир четвірочку. На крупний щось не хоче. Ну, 300 грам. За нижній трійничок. Тягнув його обережно, тому з ним все буде добре. Так, морозити рибу не буду. Відпускаємо. Фух. Нарешті я розловився. Можете мене з цим привітати. Бо ще 2 годинки і доведеться нам додому йти. Другий з лунки. <laughs> На стаю маленького натрапили. Тільки прийшли на локацію, вийшли на ділянку таку 15-16 метрів.
І тут надибали судачка. Але малий. Вони тут усі одного розміру, схоже. <laughs> Дивіться, нострум, четвірочка. В кольорі окунець. Додому його. Іди ти сюди. О, цей, можливо, трошки покрупніше буде. Як він гарно тюкнув після покачувань. Да, пручається трошки більший. Трошки більший. І де там? Ну, покажись, покажись. О! О! <laughs> Артурчик. А ось він, якого ми шукали. Якого ми чекали, якого ми шукали. <laughs> Кілошечка. На баланс четвірочку. Ностром 4 см. Взяв за хвостика. Клас. Клас, друзі. Це поки найбільший мій судачок за зиму. Друзі, ну ось нарешті я його впіймав. Це судачок заліковий, але я рибку сьогодні всю відпускаю, тому відправляємо його рости до трьошника. О, <laughs> ожив і пішов. <laughs> Минулого разу я на цей балансир четвірочку флагман Нострум піймав усю рибу. Поставив його, щоб вже впевнитись в тому, що я роблю все правильно, і щоб приманка правильна, щоб розловитись. Бачите, і поміж мілкими судачками влетів і гарненький.
Ох, доловив його. Перед цим покльовка була холоста. Вище підняв метра на півтора. О, знаєте, пручається. Непоганий там судачок. Да, давить. Ми змістились під бровку на 14 метрів. О, бачите? Ну, півкілушничок. За трійничка взяв. Ось він, бешкетник. З другої покльовки. Я його зловив. Давай, додому. І розмір, знаєте, такий. Приємний. Плюс-мінус півкіла. Зранку краще працювали віби, а в обід включились балансири. Причому невеликі. 4 сантиметри. Більше брати просто не хоче. Ух, як ти його гарно підсік. Відпав?
Не, не. А, отпал.
<laughs> Знімай перчатки.
Подожди. А, не, не отпал, не отпал.
Є?
Не, не пойму. А, не.
А, <laughs> ось чому ти не розумієш. Ну, судачок грамів 200.
Угу.
Знизу на трійничка атакував. Артур теж з підвісочкою ловить. З додатковим центром атаки. На всіх своїх балансирах використовує або флюоресцентний трійничок, або з отакою крапелькою. Ну давай. Пішов. Це покльовка була. Бачите, на якій висоті. Десь на 1,5 метра від дна сталася покльовка. Гарний чи дрібний?
Не.
О, <laughs> ти пішов по маленьким.
Та да.
Таких ловити не треба. І знову, бачите, атакую в цей трійничок з підвіскою. Давайте я вам покажу. В підвісочку б'є.
Ого.
Давай. Киш звідси. Мамку клич. <laughs> Все, пішов. Дуже цікавий колір. Тримай.
Ні, такий, типу, до плоті ложки, не, кіло.
Судак!
В натурі?
Да. <laughs> Бачив. <laughs> Бачив як. Такий гарний ще.
Да?
Да, прям гарний. Це найбільше за сьогодні буде. Ого.
Чуєте, Дмитро, а ну уберіть ногу, я зроблю лунку.
<laughs> Ти тут луночку, да? А ну обережно, заплутаєшся зараз. Там гарний судак іде.
Я вже заплутався.
Прям пручається. Ну що ж ти застряг, ну? Не заставляй знімати перчатку.
В лунку не залазить, елки-палки.
Сюда. Сюда. О. Ну, це найбільший за сьогодні. А вода яка крижана. Четвірочка балансир. Нічого не змінює. Бачите, який судачина. Просто кайф. Дякую, хлопці, ви мені рибу принесли. Так, я такого відпущу, нехай росте трьошкою.
Хорошо, судака. Ну, по моей технологии, слышишь?
Жилку розплутував, збивав її з криги, і судак в цей момент клюнув. А Саня і сказав, що зараз буде вечірній вихід. Півкілушничок, а то ще який? Самець.
Закопчено.
П'ятірочка. Ага. Купці. І додому судачка. Отак потрібно робити з незаліковою рибою.
Ой-ой-ой-ой-ой. Як підкинув. <laughs> Артур, ми сьогодні нікуди не поїдемо такими темпами. Вже збиралися додому. Думаю, ну, перейду ще дві луночки спробую. Спробував. <laughs> А ну показуйся. Злодій. Знову ж таки, в трійничок атакує. Ну, цей менше, ніж попередній мій. Але сам факт. Якщо не помиляюсь, це вже у мене шоста риба за сьогодні. Давай. Пішов, хвостиком помахав. Все сьогодні б'є після покачувань. Все, ми на березі. Ну і намерзлися сьогодні. Друзі, ну що ж, на фоні такого гарного пейзажу буду з вами прощатись. По результатам риболовлі ви все побачили на власні очі. Я півдня ходив і ніяк не міг розловитись. Дуже багато ми з Артуром переміщались, шукали рибу і знайшли її в обід. Стояв судак на звалі на глибині 15-14 метрів. І там мені вдалося взяти двох гарних і ще декілька малих судачків. У Артура був один гарненький, грам такий 800-900. Ну і, власне, можна сказати, що сьогоднішнє завдання піймати гарну рибу ми виконали. Зараз будемо збирати речі і їхати додому відпочивати, бо находились сьогодні капітально. Морозяка цілий день була. Вдень по сонечку мінус 10, а зранку ми виходили на термометрі, була температура мінус 18. Якось так. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей. Крига буде ще стояти, морози йдуть. Отож, гадаю, що наступні риболовлі будуть ще більш цікавими.